Купив дівчинці, скільки тобі? За 30 років дівчинка купив батута, щоб скакала, не плакала.
Що так дешево за 30?
<laughs> За 30, ну за 30 це недорого, нормально. Ну, скакай, скакай, а тоді полізе хлопчик за 35 буде скакати, да? А ну сальто, давай сальто з перевиподвертом.
Так, щоб я десь туди, да?
<laughs> Я був скакав на цьому батуті, як випав і покотився з нього. Але нащо бортики? Бортики для слабаків. Так інтересніше скакати, правда?
Ну.
Це <laughs> жінка прийшла насолодитися <laughs> нарцисами, нарцисів нема. Психанула, рішила по цьому, на батуті поскакати, да? А ну я теж лізу до тебе.
Ти
Я теж хочу на батут. О, батут є. Головне не урвати дітям батута. О, ну я то здоровий кабанерос. О, все. О. <laughs> О, де як класно скаче. Добре, що
Я не можу вже синхрон з тобою.
А не треба синхроном, сиди собі кайфуй. Батут, це скільки цей батут? 4 метри, мабуть, да? Бо міжряддя у мене 4 метри.
А що ось дірка яка?
А це дюрка, костер палили, іскра впала і трошки пропалила. Головне не спалити, бо треба буде полотно нове купляти. Купив нові пружини, бо ти вже трохи десь порозгублювали діти. Де можна пружини?
Рішив додаткові чи що?
А це одна лишня була, я вчепив буквою Н. Таке. Така в нас двіжуха. Чилимо, да? Це батут спеціально скакунам, бо ми ж скакуни, щоб скакати.
Ну.
О.
Всі знали, що ми не коняки.
О. О. Зб'ємося. Скачуть скакуни на батуті. Ух.
Ой, чувак, під тобою так вгинається.
Ну ти що, о, прийшла конкуренція. Вадим прийшов, де той Вадим? Прийшов, заглядає, що ми його батут ломимо. Що, теж хочеш скакати, да? Ага.
У мене одне питання, коли ти